Ми маємо час на такі невидички по скриптам, який з'являється в інтернеті. Кішки народжу. Кішки народжує. Типу, то. Публіка в секторі Газа, вона взагалі продукт пропаганди, чи це щось глибше? Що це якась ментальність, яка несумісна? Всяких життів ровним счетом построєна на ненависті отрицання Ізраїля. Все смысл существования всего сектора газа именно в этом, с, с пеленок практически. Потому что сами они ничего сделать не могут, они ничего не производят. Они не могут себя обеспечить. Вообще сектор газа — это самый густонаселенный пятачок мира. Да? Там проживает на очень маленькой территории огромное количество людей. Этих людей надо кормить, этих людей надо как-то обеспечивать. А, кормит просто одно — то, что сектор газа дают деньги, дают вооружение для борьбы с Израилем, тот же Иран, там, я не знаю, Хезбалла и так далее. Да? Ничего другого они не умеют, не хотят уметь, и у них ничего и не получится. Это вот пример того, как вот народ живет ненавистью, воспитывает эту ненависть, культивирует эту ненависть. И он просто он ничего не умеет. Не будет Израиля, не будет сектора, их просто не станет. Они не, не будут понимать, зачем они живут. Вообще. Я не знал все с подивом, что Израиль до сих туда. електроенергію, да, Стройматеріали, воду. Да. Причому безкоштовно. Да. І Це напрошуються, не перепрошую... напрошуються. Напрошуються паралелі, нікуди не дінешся. А он це робить ради своєї безпеки, тому що він розуміє, що якщо він этого делать не будет, там буде просто жесть. Ну, просто, не, просто дуже багато зараз притомних людей, але тука Жора, які каже, ну, треба відновлювати вот, постачання там Па-па-пам не, с ними нічого не вот, Там В Израиле до сих пор до спор. Нужно ли было сохранить анклав Израиль угу. внутри сектора? Арель же вывел угу. эти деревни, отгородился стеной. Вроде бы все думали, да, Ну все. Угу. Вот они там, и пусть они там все борятся. Угу. Ничего, они придумали эти ракеты. Ну, вот тебе аргумент на користь. Того, як поводитися, угу. да, чи, чи залишати цей хитро. Че, надо чи ні? Льоня, більше паралелій, що більше я дивлюся на цю ситуацію з обох Ну, Я кілька разів був в Ізраїлі, да. і те, що мене скажімо, зачепило, це передусім та солідарність будь-якого цивільного населення з людиною з рушницею. Коли рушницею людина заходить в автобус. Да, но в Израиле. Да, ну вен в ветпустку. Слушайте, ну вы были в тот момент, когда в Израиле, вот в день памяти? Нет. 10 утра, Не. сирена, ага. весь Израиль останавливается. Это невероятное зрелище. Вот главная э, артерия Тель-Авива, да, там едут машины, останавливаются все, выходят и стоят все. В офисах, в детских садиках, в автобусах останавливаются молчат. Для них каждый человек это... это трагедії, якщо він погіває, mm -hmm. це треба, це те, це що не вистачає, ну, що нам, це ми, те, в... чого не вистачає в Україні поки що. Поки, що. Поки, що. поки що. Наразі мені Наразі. Б дуже хотілося бить що, не дай Бог, в Україні незвісно. пройти через те, що пройшли євреї, Холокост і так далі. Ну, ми зараз проходимо що... через негірше. Ні, що... Холокост, не... у... Холокост у нас не було, але був у нас Голодомор і це теж да. такий специфічний травматичний досвід. Так що паралелі вони весь час напрошуються. І дай нам Боже, подорослішати так, щоб ми про себе могли говорити, як ви зараз говорите про Ізраїль. Они всі чувствують нації. No. Государство создано для них. Ізраїль государство... прикають в тому, що це вот єврейське государство. Ребята, оно создавалось как еврейское для евреев, потому что евреям некуда было идти в нем. Ну, это Украина. Украина, структуру. Есть еврейский есть национализм, мне это не нравится. <зараз> Но я это понимаю. <зараз> Почему это? Давай это закинь. Еще раз для неделя, то и все.